Пресвята Владичице, Мати Господа нашого Ісуса Христа, Ти, що явила нам знамення любові, миру і захисту, поглянь милостиво на мене, грішну і слабку. Одіж милосердя Твого простягни і покрий мене від усякого зла, видимого й невидимого. Збережи мій дім, моїх рідних, мою землю під Твоїм святим покровом. Богородице, Ти знамення радості, знамення спасіння, знамення небесної надії. Даруй моєму серцю мир, дай сили пройти всі випробування, укріпи віру, що не згасає. Молю тебе, Мати світла, осяй мою душу Твоєю благодаттю, зціли рани, що болять, очисти думки і серце, і направ мої кроки дорогою добра. Бережи воїнів, що боронять життя, благослови тих, хто молиться, утіш засмучених, зціли хворих і будь поруч із тими, хто шукає Твоєї допомоги. Пресвята Богородице, знамення, будь моєю заступницею і опікункою, а головне, веди мене до Сина Твого, нашого Спасителя. Амінь.